Кажуть, чоловіки не плачуть. Повірте мені, там плачуть не тільки солдати, сержанти, а й бойові офіцери. Отримавши звістку про смерть мого колеги, побратима, друга, тому що знайомі вже за багато років до війни, їхавши тисячі кілометрів сюди сьогодні, спогадами їхав, думками, світлинами в телефоні, веселими світлинами. І були, мені не соромно признатися, сльози радості за цю світлу, добру людину. Дякую за чин, молодший сержант Кухарчук, мав честь служити поруч. Слава Україні!
А зараз.